Бережімо любов, бо без неї ніхто не живе, а лиш просто існує, бо без неї душа, слово Бога Творця, загрубівши від плоті, не чує, бо без неї душа, слово Бога Творця, загрубівши від плоті, не чує. Бережімо любов, їй нема перешкод, тільки гріх її в нас убиває, бо без неї душа, наче квітка жива, без тепла і дощу помирає, бо без неї душа, наче квітка жива, без тепла і дощу помирає. Бережімо любов, дар небесний Отця, нам творінням Його земнородним, бо без неї не можна ні душу спасти, ні Творцю стати справді угодним, бо без неї не можна ні душу спасти, ні Творцю стати справді угодним. Бережімо любов більше свого життя, лиш вона нам покаже дорогу. І в біді, і в нужді, в ясний день, і в пітьмі, царство вічне великого Бога. І в біді, і в нужді, в ясний день, і в пітьмі, царство вічне великого Бога.